Так, громадо, привіт усім. Так. Розповім вам, чи покажу, як встановлювати станцію, чи як я встановив на свій лад. Ну, тобто, як виходить в мене і як, як що відбувається тут. Бачимо, воно моє поле стоїть. Зараз перейдемо сюди. Це ми тут купили будинок старих, стара хата, той, хто дивиться відео, той знає. Тут хочемо ремонт зробити, відновити так, як воно є. Типа, тут жити ми не будемо, ну, типа для, для туристів, типа, чи для відпочиваючих, хто захоче тут відпочити. Колись, може, зробимо якийсь, та й для себе тут приїхати, шашлички пожарить, тут типа для відпочинку, бо тут якийсь огород, город тридцять п'ять сотих. Получається тут, потім там слідуючий будинок, воно можна викупити. Ну, коротше, є територія тут старих хатів така, як вулиця. Називається вона у нас Черкаська. Тут люди з Черкас колись переселенці, типу не переселенці, чи як, ну, на роботу сюди приїжджали і організували тут таку вулицю. Таке місце непогане тут. Тихе, близько, близько до центру, там воно клуб. Клуб, магазини, школа, буквально ось там, скільки тут, двісті, там, хай двісті, там, ну, це так по кругу, а так напряму триста метрів. Це, коротше, купили будинок тут і хто знає, щоб встановити електростанцію, треба на одного хазяїна одна електростанція. Зараз такі правила. Не можна, наприклад, наприклад, на, наприклад, на дружину я собі вдома зробив, а тут на, ще на другу людину. Коротше, на одну людину, коротше, одна електростанція. Так що приходиться купляти будинок. Ну, будинок це куплений так для, я ж кажу, для, для відпочинку. Тут ми вже трохи організували, трохи поприбирали, бо тут вже скільки, років п'ять ніхто не жив. Трохи тут <clears throat> повирубували, зробили тут така як зона. Зона, там воно шашлички пожарить, ну таке, відпочить. Ну це таке. А зараз говоримо про електростанцію. Так, вчора ми встановили, трошки я трошки прилили її. І це я вам вирішив зняти, показати, бо так нема коли. То робота, то бігаємо, болото, руки грязні, нема коли знімати, що показувати. Так, що, що, від, що починається? Почина... Почали ми з одного поля. Ну, а по факту нам треба чотири таких поля на електростанцію. Ну, вже одне встановили, бачите, погода яка, ні сонця, нічого, все небо затягнуте. І зараз побачимо, скільки вона там виробляє. Тут ми підвозили все трактором, звісно, бо розмісили панелі на прицеп, підвозили прицепом, ходили тут, Солома. Ну нічого, колись все воно прибирається, все буде по факту. Ну, коли є час, тоді і робимо. Бо скажуть, зимою робить його. Ну а коли робить? Зараз воно температура п'ять-сім градусів днем. Ось, ну, тепло, в принципі, як робили, то жарко. Звісно, якщо остановишся, то холодно буде, <laughs> треба постійно двигатися і робити. Так, що ми встановили тут? У мене стрінги по шістнадцять панелей. Два стрінга встановили на тридцять дві панелі, виходить, два стрінга. Так, саме головне розположення тут. Зараз сонця немає. Ну отам у нас південь. Коротше, отам схід, отам південь. Поле розташоване на південний схід. А друге поле буде там встановлюватися в кінці городу, там от у сусідів відступимо три метри. І такий уклон туди, бо там, отам південь, коротше. А нам треба на ту сторону теж таку, коротше, поля поставити. Там треба буде два стрінга встановити. Ну, получається інтересне розташування городу. Можна, да, було роз... викрутити на чисто на південь, але воно все б стояло раком і криво. Ні, ну для мене, я взагалі подумав, то це теж, ну пишіть, нормальне розположення. Два поля на південний схід і два поля на південний захід. Ну, отаких, як оці столи організувати треба. Це електростанція на тридцять кіловат. Звісно, по полях буде в два рази більше. Даже скажу, скільки це більше. Ну, якщо тут вже двадцять, почти двадцять кіловат, шістсот ват панель, тридцять дві штуки, то це в два рази більше. Це одне поле тільки двадцять кіловат, друге поле двадцять. Ну, коротше, на вісімдесят кіловат буде, буде електростанція. А чому? Щоб виробіток був стабільний. Стабільний і постійний. Тобто тридцять кіловат, щоб ми постійно гнали в мережу. Так, тут провід цей йде, поки я його так організував. Колись я його закопаю, бо зараз не дуже з копанням. З копанням ми його так на стовпчики підвішили, щоб ніхто, ну, воно в трубі поливній, поливна труба, ця П В Х, що водопровод, ну не водопроводна, а в саду там нею можна проводити воду. Ну, коротше, знаєте, така сама, вона, в принципі, сама дешева і, в принципі, ізоляцію робить капітально. Від води, від вологи, від сонця. Провода йдуть сонячні від стрінгів.
Так, тут, звісно, зробили автородео. Трактором туди-сюди, туди-сюди. Та воно що ж ось кожний день дощ, кожний день дощ. То дощ, то сніг, то дощ, то сніг. Розмісили капітально. Так, що у нас тут? Я вже, вже зараз пройдемо, побачимо, якщо все встановлено. Тут у нас заходимо ззаді за приміщення. Тут вже все в землі у нас. Труби. Труби всі в землі закопали. Коротше, ви бачите. Підключення до... Це у нас тут заземлення. І провода, підход сюди буде. Тобто це підход один. Один оце ось підход до цієї, це підход вже в будинок сам. Теж ж треба питання подати. І будуть отако поля сюди заходити. В цю сторону і заземлення. Ну, ідемо, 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 ідемо. Тут зароща все було капець. Ну, як вже точно років десять тут ніхто руку не приложив. Чотири роки не живуть, а то старі люди жили тут, воно вже не під силу було їм оце рубати. Ми тут повирубували його все і організували там. Так, це я йду, де, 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 де в нас провід іде. Туди ж на... Як я організував провід, ну, на стовба. На стовба, а тут у нас ось буде щитова. Так, що ми тут? Забетонірували площадку. Як забетонірували? Загарцували. Типу, може, колись плитка положиться там, цементом суміш перемішали, затрамбували, щоб воно. А ну. Та. Ого. Нормально держиться. Так. Труба. Труба. тридцять два і провід десять квадратів. Коротше, медний. Медний провід десять квадратів. Одна жила чотирьохжильний. Підвод до лічильника. Може ж колись РЕС уже в плани нас вже десь там поставив. Так, що ми тут зробили? Заземлення прямо зразу в цій ямі. чотири штири, штиря по три метра. І приварилися до цього і виварилися сюди, щоб вже ж підключитися. Тут треба, ну, до лічильника, до отих всіх коробків, що тут будуть встановлені від РЕСа. Коробки тут будуть встановлені. Так що йдемо далі. Що, звісно, напрягало, то це болото. Воно болото, трактор виїхав, треба зараз пособирати. Тут трошки щебнем підсипали. Ну, як двір був такий сільський, ну як не. не.
Так, порганізували. Так, ідемо тепер до нашого. Так, ноги почистить. Де я організував інвертор. Ну, тут у дядька був колись гараж. Жигуль у нього тут зберігався. Так, зараз ноги почистю. Жигуль у нього тут зберігався, таке воно було. Ну, там ціла куча всякого хламу, ми його вигребли, ви, викинули це все. Воно, бачите, тільки колес скільки жигулівських дядько з'їв. Так. Організували тут інверторну. Підштукатурили, підбілили. Так, і що у нас? Бачимо, вже горить світло. Горить світло, це вже автономно, повністю автономно. Так, підходимо до інвертора. Дивимося. Інвертор без сіті. І йде зарядка. один сімдесят чотири. Короче, а, а два кіловата виробляється воно сонцем. А кіло шістсот споживає. Це я включив. Підключив воно. Що я підключив? Догадуєтесь, акумулятор, правильно. Акумулятор. Його тут упакував і зробив теплий пол, підключив, обмотав, тобто з усіх сторон по кабеля, кабелями. Вони там градусів шістдесят прогріваються. Коротше, в самому коробі должна температура бути не нижче шести, ну, від нуля, ну, краще десь десять-п'ятнадцять градусів, а краще взагалі двадцять, щоб було. Так, дивимося, яка температура. О, було п'ять градусів зранку, вже вісім градусів. Температура акумулятора. Росте, і це я ще не доутепляв. Так, дивимося, акумулятори тут у мене я використовую високовольтні. Високовольтні. Кому? Бо на силу знайшов, як їх підключати. Ну як, тут все воно понятно, ну тільки все одно свої ж є. Воно, воно вже сімдесят один відсоток. Зарядка п'ять і чотири ампера. триста двадцять шість вольт. Це високовольтні, це шість штук. шість акумуляторів. Коротше, ємкість тридцять, тридцять кіловат. Це такий я проложував між акумуляторами провід. Повпихав з тої сторони кільцо, кільце. Ну, тобто між кожним акумулятором по кільцю. Кільце. Ну, він фактично його ложуть, можна ж ложити і в водосточні системи. Ну, куди хоч цей провід ложиться. І він градусів, ну, так ось, якщо не пече в руку, градусів п'ятдесят максимум прогрівається. І собі тяне воно десь кіло шістсот, да, десь кіло шістсот. Чомусь написано, купляв на кіло, кіло триста, а тяне чомусь кіло шістсот. Чи воно може просто що не нагрівається. Ну, зараз подивимося, скільки тяне. Тяне А, кіло, пі- кіло п'ятсот шістдесят. О, е, кіло п'ятсот. сто п'ятдесят шість. Так, що у нас тут вже накрутив? двісті ватт. Це я тільки підключив десь півтори години назад. Так, і, і сонця немає, а в нас два кіловати здобувається із поля на дев'ятнадцять кіловат, там дев'ятнадцять з чимось. Ну, тобто, виходить десять відсотків. десять відсотків зараз від цього поля виробляється. Ну, та й нормально. Вже сімдесят два відсотки акумулятор був, хто знає із цього, як з завода йде він, е, новий. Десь примерно п'ятдесят відсотків вони. Ну, це для зберігання акумулятора така ємкість треба. п'ятдесят відсотків, щоб він був. І не заряджений, і не розряджений. Ну, вже воно, бачите, скільки це? двадцять два відсотки вже зарядилося. Зараз дивимося, скільки виробило. А виробило в нас вже вісім, вісім, вісім воно кіловат. вісім кіловат. Сьогодні два і чотири. Це вчора я трошки там включив і сьогодні. Просто виключив, щоб зробити, же ж, щоб акумулятори не придумали собі в якусь помилку піти. Бо вони ж, їх треба підігрівати. Коротше, розряджати їх можна до мінус сорока, а заряджати желательно при плюсовій температурі. Це ми і зробили. Так, що у нас? два кіловати там воно видобувається, сто п'ятдесят ватт іде на цей, інвертор сам кушає двісті ватт. Оце ж тут інвертор прекрасний інвертор. А що я такий поставив? Бо вже вже вдома спитаю, для що мені такий сильний інвертор? Щоб було. Бачите, який інвертор, марка. Марка інвертора. тридцять кіловат на, на зелений тариф і двадцять кіловат на свою, свою, свої нужди. Тут, може, будуть якісь у мене колись плани. Плани там. Ну, щоб так, що тут повидувалася піна. Ну, та ми зараз ще її ще золотком обклею зверху. Ну, такий, як ото, пена, пена, пена на золотки така, матеріал, знаєте. Щоб воно тут як термос був цей блок. Саме головне акумулятори. Так, по розводці, що у нас тут? По розводці. Отак просто, просто і надіжно. Просто е, виключателі чи ці автомати на тисячу вольт, постійного струма, Томзен, чи Томзен, чи що воно таке. Ну, коротше, щось китайське. Постійного струму. І це скільки треба? Це тільки в мене два поля. Зараз ще оце вісім полів, коротше, треба встановлювати. Що у нас тут по напругі глянемо?
По напругі у нас шістсот дев'яносто, шістсот дев'яносто вольт. Пі ві. Пі ві один. Ну, це я на один модуль підключив. Тут виходить чотири модуля, чотири пі ві. вісім стрінгів. Зрозуміло, як я підключив? Так. Батарея на один цей, не знаю. В принципі, це, якщо велику потужність знімати з батареї, то треба на два підключати. Або ще одну ж батарею можна підключити. Ну, я таку потужність з нього знімати не буду. Ну, максимум там, ну, до десяти кіловат буде зніматися. То це одного модуля хватить. Тут великої потужності не буде. Як колись може, батарейки подешевшають, акумулятори, вони ж дешевшають з кожним роком. То підключимо ще один модуль. Тут можна модуль такий, можна модуль там, короче, другого виробника підключити. В принципі, там все воно взаємозаміняємо. Так. Що далі у нас іде? Виход. Виход на... Я ще не підключив толком. Ну, як тільки підключив від інвертора. Хоча трансформатори струма на сто ампер, пакетник. І от провід зараз я може підключу туди вже до, до, до лічильника. Зараз тут кабель прокладу по стіні і підключу. Так, і наша, наша щитова на, на будинок, ну, коротше, на подвір'я. Типа воно шина нульова і так само ж на сто ампер. Ну, воно, понятно, сто ампер не буде. В будинку буде стояти вже як положено, там на двадцять ампер чи на двадцять п'ять, де, де надо, на кожен, ну, да, один будинок там буде двадцять ампер, на другий будинок двадцять ампер, вже автомати свої будуть стояти. Ну, коротше, це один як силовий, силовий, як от трансформатора, типа, чи як от інвертора, а слідуючі так будуть стояти. Ну, це тако підключено. Що тут у нас по налаштуваннях? Що по налаштуваннях? Що вам показати? Ну, батарейку я так установив. Батарейку так. Так, усе встановлено. Так, що тут у нас? Ну, це з цим тут може треба буде поміняти. Бо тут, по-моєму, це, блін, треба пароль же ввести. Поставлю, як у себе в мене вдома стоїть, там мережу, яку треба, потім оці п'ятдесят герц, потім фазу, гляди, треба буде перекинути. Бо щас ж воно зараз не потрібно тут. Так, що у нас тут є? Ну, це дата. Короче. Ой. Що тут у нас ще?
Мікроінвертор, генераторний порт. Ну це ще нічого, бачите, нічого не підключено. Звичайне меню, як на всіх інверторах, тільки на інвертор п'ятдесят кіловат. Так, тут вам не буду показувати, відкручувати. Тут, звісно, таке моща все підключення. То вже десь там фотки в мене є, скрін ставлю, що тут таке, такі клеми капітальніші. Так, що тут у нас? Коротше, така моя робоча обстановка, всі апаратура, вся, вся ця, все, що хочеш. Все. Так. Так я працюю. Так, що? Це тільки, в принципі, тільки запуск. А ще ж треба далі розвиватися з зеленим тарифом і полями. Ну, коротше, на зиму роботи хватить. Так що всім пока. І ще буде цікава тема. Воно, бачите, хто знає, що це таке, колись покажу. Так що всім пока. Поїхав я працювати. Трошки вчора розслабились, ну нічого, треба далі йти в бой.